Ось цю монету 20 копійок 30-го року, яка була в складі скарбу, я її почистив. І зверніть увагу, що у нас ось тут такі напливи зліва, бачите, ось тут полоса, тут полоса. Це говорить про те, що пуансон, штамп, був лопнутий. Можна припустити, що він лопнув в результаті некоректного виготовлення. Але дивіться, який є нюанс. На стороні аверсу, зверху глобусу, бачите, такі як вм'ятини. Але якщо придивитись, там залишки цифри номіналу. Тобто можна говорити про те, що було холосте зіткнення. І в даному випадку, ну, холосте зіткнення, хто не знає, це коли заготовка не потрапляє під штампи і вони б'ються один об одного. І якийсь з штампів, як правило, більше твердіший. В даному випадку це був штамп реверсу, і він залишив на штампі аверсу залишки свого рельєфу. І, можливо, саме тоді він і отримав пошкодження, в результаті якого і тріснув. Що ми бачимо з вами на реверсі. Така цікава монетка.